То звивиста, то вузенька, за обрій біжить дорога. Не бійся, моя маленька, не бійся в житті нічого, коли огортає скрута і щічки від сліз вологі, зжени чорні хмари смути, що сіють в душі тривогу. Крізь темряву непроглядну, де відчай крадеться звіром, хай ниткою Аріадни веде тебе світла віра. Пильнуй, мов зіницю ока, скарби свої нерозмінні, криницю душі глибоку і добрих думок насіння. Уміння щодня радіти і сяяти, наче сонце, бажання добро творити знайомим і незнайомцям, властивість життю всміхатись, світанки зустрічати радо, до серденька прислухатись і чути його поради. Твою доброту безмежну, любов, що плекаєш в серці, життя віддзеркалить чесно, немов чарівне люстерце. Не думай, що ти одненька у цілому світі сивім. З тобою завжди, рідненька, невидимі вищі сили. Ти знай, що молитва щира за будь-яке зло сильніша, допоки незламна віра долає страхи найбільші, окрилюють непомітно любові потужні крила. В тобі незгасиме світло, в тобі нездоланна сила. Нехай вітерець легенький розвіє твої тривоги. Не бійся, моя маленька, не бійся в житті нічого.